Історична жалюгідність. Із кожним днем Кремль пробиває дно дедалі дужче. Тепер Путін у ролі ображеного дідуся скаржиться на мільярд доларів, який довелося витратити на вагнерівців за рік війни. А ще намагається переконати, чи то отупіле населення, чи то сам себе, що аж ніякої підтримки державного перевороту на Росії не існує. А люди в Ростові, які тисли руки Пригожину і скандували «Вагнер», то всім здалося. Про наслідки московського недомаршу вагнерівців, а ще про реакцію Зе Ес У на цей заколот і впевнений рух на Бахмутському напрямку. Події чотириста вісімдесят дев'ятого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Історична промова Путіна, але хіба що історична у своїй жалюгідності. Надвечір понеділка російські пропагандисти зненацька почали анонсувати нове звернення кремлівського карлика, вже друге після спроби військового недомаршу Пригожина.
Меньше чем через две минуты ожидается заявление Владимира Путина, которое Дмитрий Песков охарактеризовал как без преувеличения определяющее судьбу России.
Згодом Піскову довелося спростовувати свої ж слова. Буцімто хтось збрехав і нічого історичного та доленосного в Кремлі і не планували. Які ж ключові тези озвучує Путін?
Чтобы солдаты России убивали друг друга. Чтобы в конечном счете проиграла Россия.
Що далі, то в Москві реалістичніші плани. Утім, відірваність від справжніх подій у Кремлі прогресує так само, як і стареча деменція. Адже, на думку Путіна, основну роль у придушенні заколоту відіграли росіяни, які начебто не підтримали вагнерівського походу на Москву.
Их действия решительно отвергаются обществом. Именно патриотический настрой граждан, консолидация всего российского общества сыграли в эти дни решающую роль.
Та й не лише у Ростові, який добу був під контролем озброєних найманців, а й у самій Москві не проти поміняти одного кривавого диктатора на іншого, але тепер із тюремним минулим та кухарським досвідом.
Нормальный мужик, но не на своем месте. Все, что он делает, это на благо страны.
Ну, наверное, симпатизирую. Не бывает же так просто, что э, человек идет на такие меры.
Усі очікували, що вагнерівський бунт, якщо не підпалить Кремль, то принаймні спричинить відставку Шойгу та Герасимова. Але, на думку аналітиків, виконання вимог простого люду ще більше дестабілізує Кремль, який і так уже відчутно втратив позиції сили.
А та дід давно вже їх здав. Єдине, чекаємо тільки, коли він здохне. Там прям доленосна Промова, прям, яка змінить всю Росію, а, а вийшло там п'ятихвилинне, незрозуміло що, якесь виправдання е, про мятеж, як то заявлялося, там зраду. Найбільше чекали якихось кадрових змін, особливо ми бачили їхню нараду, ті засмучені обличчя того ж самого Шойгу. Можливо, кадрові зміни будуть трошки з часом, коли це все е, так пригальмується, коли це все забудеться, а пам'ять росіян, не хочу ображати риб, але скажу, така пам'ять, як у риб, дуже швидко все забувається.
Але дещо не забуває кремлівський карлик. Наприклад, лише зараз вирішив повідомити, що з російського бюджету лише за останній рік витратили близько одного мільярда доларів на утримання Вагнера. Та й сам його ватажок не ображений. Пригожин заробив ще стільки ж на схемах із харчуванням для кадрових окупантів.
Содержание всей группы «Вагнер» полностью обеспечилось государством. С мая двадцать второго года по май двадцать третьего государство заплатило компании «Вагнер» восемьдесят шесть миллиардов двести шестьдесят два миллиона рублей. Собственник компании «Конкорд», поставляя продукты питания <clears throat> и оказывая услуги по питанию в армии, заработал восемьдесят миллиардов рублей.
Путін показово розповідає про розкрадені гроші і позбавляє рештки Вагнера бронетехніки, адже нова військова задача для нього – це тримати лінію розмежування не лише в Україні, а й по периметру Красної площі. А в Міноборони України натомість повідомляють, З С У врахували події з протистоянням Вагнера та Кремля і відповідно до цього планували свій наступ на Сході, зокрема й на Бахмутському напрямку, де бійці вже четвертий день проводять операції з визволення територій. Про поступовий, але впевнений рух українського контрнаступу говорять і у Великій Британії.
As part of their summer campaign to reclaim illegally occupied territory, Ukraine has already recaptured approximately three hundred square kilometers.
Під час літнього контрнаступу покликано відвоювати незаконно окуповані території.
That's more territory than Russia seized in its whole winter offensive.
Україна вже визволила близько трьохсот квадратних кілометрів. Це більше, аніж окупувала Росія за увесь період свого зимового наступу.
They continue to make gradual but steady tactical progress, undertaking major offensive operations on three main axes in the south and eastern Ukraine.
Українці й надалі мають поступовий, але стійкий тактичний прогрес, проводячи великі наступальні операції на трьох основних напрямках півдня і сходу України.
In the Luhansk Oblast, Russian forces have made their own significant effort to launch an attack.
П'ять пі***ських бех. За ними стоїть танк. І вон ще один танк підський.
І поки десь ржавіє розбита стара ворожа техніка, З С У нищать нові російські позиції. У двадцять восьмій механізованій бригаді повідомили, успішно штурмували московитів поблизу Курдюмівки, що на Донеччині. Російський батальйон спішно перегрупувався на більш вигідні позиції. тридцять п'ять окупантів рушили на той світ, ще чотири десятки вимушені були тікати.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на Ютубі П'ятого каналу. Там також наші розмовні студії, авторські проєкти. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Ніякого будівництва немає. Поки що українські прикордонники спростували інформацію про те, що в Білорусі зводять табори для вагнерівців. Та й самих російських терористів на території цієї країни ще немає. Це вже повідомлення від президента Литви. Достеменно невідомо і куди заховався вожак найманців. У Сенаті С Ш А кажуть, що Пригожин уже в гостях у Лукашенка. У самого диктатора відмовчуються. Білоруська опозиція вояжу головного вагнерівця до Мінська не підтверджує. Сергій Барбо продовжить.
Мочить. Я предложил Путину не торопиться. Давай, говорю, поговорим.
Казки від діда Олександра.
Пятница, вы знаете, у нас мы все готовились праздновать День выпускников.
Президент-самозванець Білорусі довго й нудно розповідав на публіку, як буцімто мирив Путіна і Пригожина.
Естественно, и я был занят прилично.
Лукашенко вважає це неабиякою заслугою.
Спичку бросил, все вспыхнет. Даже взорвется.
Білоруський режим відкрив обійми для вагнерівців. Принаймні у Кремлі не приховують. Пригожина і його зграю готуються вислати до Білорусі.
Могилевской области возле города Осиповичи начинают сооружать палаточные лагеря, якобы для Ч В К «Вагнер». Но также подтверждения этой информации нет. Об этом сообщили российские медиа со ссылкой на официальные чиновников Могилевской области.
Зводять чи ні наметове містечко – питання поки що без відповіді, жодних фото чи відеодоказів. Таких ворухів у Білорусі наразі не бачать і наші спецслужби.
Щодо інформації про можливе будівництво баз для російських найманців на території Білорусі, на цей момент таких робіт ми не фіксуємо. Водночас виключати цього не можна. За ситуацією в Білорусі активно стежить розвідка, у тому числі Державної прикордонної служби.
Де затаївся Пригожин? У комітеті Сенату С Ш А з питань розвідки стверджують, вожак вагнерівців відсиджується у Мінську. Він нібито поселився в готельному номері без вікон. Натомість білоруська опозиція з-за кордону цю інформацію не підтверджує.
Я не думаю, що Білорусь для нього є безпечною країною. Навіть всі гарантії Лукашенка, які він нібито дав Пригожину, це все фейк. І ми розуміємо, що коли Путін вирішить відімстити Пригожину, він це зробить без жодних сумнівів та вагань.
Бійці П В К Вагнера справді прибули на територію Білорусі, але потім звідти фактично як по мосту полетять у країни Африки. Африка може бути цікавою, зокрема, покладами корисних копалин.
Режим Лукашенка вирішив підзаробити, а вагнерівці добре знають, як це зробити у Африці. Вони роками видобувають золото на цьому континенті. Так незаконно поповнюють російський бюджет. А от на території самої Білорусі приватні військові компанії заборонені.
Чтобы вы не обижались, сейчас уже не тридцать восемь лет мне, когда первое правительство формировало, не сорок пять.
Одначе, якщо ти дружиш із Лукашенком, то є винятки. На початку року у Білорусі таки створили схожу структуру.
Но вы помните в этом году задачу, которую мы довели.
Все з благословення режиму. Називається вона «Гардсервіс».
Мы все время
Гардсервис получил разрешение на применение и ношение огнестрельного оружия. Мы знаем, что его руководители — это силовики из ближайшего окружения Лукашенко, которые тесно работали с как раз-таки Ч В К «Вагнер». И его бойцы обучали э, резервистов, для, которые в дальнейшем отправлялись в Ч В К «Вагнер» для участия в войне э, против Украины.
НАТО прискіпливо стежить за ситуацією. НАТО країни Балтії. Там повідомили, вагнерівців у Білорусі поки що немає.
Ми всі бачили, на що здатні ці найманці. Гадаю, на тлі прийдешнього саміту НАТО і дискусій про зміцнення східного флангу нам слід серйозно сприймати такі заяви.
А от на кордоні з Литвою дебоширять білоруські спецслужби. Вони допитують литовських громадян і прискіпливо перевіряють їхні комп'ютери та мобільні.
More than five thousand six hundred migrants have been prevented from entering since then, the border guard said.
Деяких литовців режим Лукашенка шантажував.
Poland's defense ministry, meanwhile, said on Thursday Belarusian soldiers had threatened to open fire on Polish troops just
Їх намагалися схилити до роботи на білоруські спецслужби. Сергій Барбу, П'ятий канал.